Ну що, дорогі глядачі, маємо продовження ремонту Geon terrax 250. Нагадаю, бачили, мотоцикл мало що проїхав, туди встановили ось такий чудо-диво карбюратор. PWK 30, з заводу стояв. Хороший карбюратор індійський, 28-й. Вони його зняли, не знаю чого, хотіли, щоб краще їхали. Краще ваш мотоцикл їхати не буде. Якщо там мотор простенький стоїть, це взагалі без балансвалу, 250 кубів навіть немає. Китайщина проста, простий китайський мотор. Звичайний мотоцикл, їде він добротно. На свої гроші, як то кажуть, свого класу мотоцикл досить непоганий. Але не стає людям такої потужності, хочуть збільшити потужність. Як ви збільшите потужність, міняючи карбюратора? Предназначив там завод, зробив все, настроїв, все перевірив, все переміряв. І воно працює добре. А ви понакладаєте сюди китайських карбюраторів, дешманських, оригінал повикидаєте і хочете, щоб то їхало. А їхати він не їде, бензин не бере багато і толку з того нуль. І для того, щоб цей мотоцикл їхав, відео, і прийшлося купити другий карбюратор. З тим я намучився, 3 рази я його знімав, більше я його знімати не буду. Ось власник замовив сам, замовив хороший, оригінальний його індійський карбюратор. У нас іде Нібі Racing. Ну, пише, що це Індія, не знаю, насправді Індія чи Китай, але оригінал. Теж він такий наподобу PWK стоїть, наподобу PWK, як той, така ж сама заслонка. Для чого його звідти викинули, я не знаю. Оце є оригінал, який там стояв з заводу. Новенький карбюратор. Так що дивіться, ваші тюнінги, не знаю. Пишіть коментарі, тюнінгувати мотоцикл чи не тюнінгувати. І працюємо. Гараж Сталеві Нерви продовжує ремонт. Швиденько це розкручуємо. Зараз будемо встановлювати новий оригінальний карбюратор, такий, як там стояв. Ціна питання: карбюратор 4700 чи скільки, чи 4800. Патрубок 300 гривень коштує. Ну і доставка тут є 5 з чим-то тисяч гривень. А той китайський карбюратор коштує там у районі 1500-1700 гривень. Ви вже там пишіть коментарі, ставте лайки і самі думайте, чи вам вартує оригінальний карбюратор, який коштує там у районі 110-120 доларів, викидувати і купити дешманський китайський за якихось доларів 30-40 і встановити на свій мотоцикл. Я не знаю, для чого так робити. Стояв хороший карбюратор, його звідти викинули, а встановили якесь говно. Ну, працюємо. Знімаємо сидіння. Центральний болт, ключ 10, знімаємо бак. Так. І бензобак піднімаємо догори. Все, бензобак знятий в тераксі.
Обережно. Коліно відкрутили. Болт один під ключ 12 відкрутили. Ще один болт відкручуємо. Але так китайці зробили. Могли ж гаєчку приварити там, правильно? Щоб не діставати акумулятора. Гаєчку не приварили. І вам тепер потрібно туди закинути ключика, щоб затримати гаєчку. Так. Ага, в мене нема третьої руки. І беремо ключ. Теж на 12. Розкручуємо гайку. Знімаємо задню баночку вихлопної. Бо вона нам не дає витягнути коліно правильно. Мучитися я не хочу. Легше відкрутити і буде скоріше набагато. І так, болт викрутили, акумулятор на місце встановимо. То ще розб'ємо тако збоку. І так, болт відкрутили. Вибираємо. Вибираємо вихлопну. Вона на конусі там сидить. Так як ми з пружинки зняли, то знімається легенько. Коліно вихлопної скинули. Тепер аж можемо вибрати. Бачите, днище впирається прямо в мотор і тут доступу не дуже. Аж так, уплотну, так скажемо. Чик є. Від'єднуємо шланг бензиновий, карбюратор знятий. Ну що, карбюратор знятий. Ось такий стояв 30-й PWK Keihin, на якому мотоцикл правильно не працював. Такий же самий, так скажу, як оригінал, зараз порівняємо. Він дуже сильно схожий до оригінала, але трошки він не такий. Трошки він не такий. Діаметр більший. Ось бачимо. Тут у нас 28-й діаметр, а тут у нас 30-й діаметр. Ось так буде видно краще. Так, на рідному 28, а тут 30. На 30-му він не працює. Поплавкова камера, то тече, то не вистачає бензину. Так що не знаю, ви вже там ставте лайки, пишіть коментарі. Не знаю, такий тюнінг, заслонка, бачу, там так подерла дуже сильно. Колодязь, де вона ходить. І це новий карбюратор, це мало що служило. Не знаю. Зараз швиденько знімаємо ще патрубок і встановлюємо сюди новий карбюратор. Ставимо туди ось таке чудо. Швиденько раз, і карбюратор там установлений.
І так, карбюратор установлений. Шлангики, трубочки, все чудово позакручували. Получається, що патрубок я поставив новесенький, який купили під цей карбюратор. Далі іглу зразу я підняв на одно положення через те, що вона стояла тут на одно положення опущена униз. Тобто не посередині, а опущена була вниз. На одно я підняв. Попробуємо, перевіримо. Бензобак у нас знятий. Зараз буде доступ до клапанів. Так, для того, щоб їх відрегулювати, нам потрібно взяти, відкрутити мітку. Кришечка. Так, є в нас кришечка. Крутити дві заглушечки. Раз заглушка, ставлю тряпку, щоб не подряпати. Є одна. Пішла. І друга. Друга для того, щоб можна було колінчастим валом провернути на мітку. Я вам зараз покажу, що ще Геон тут натопив і що він зробив не так. Так, бачимо, що свічка чорна. І біла, і чорна, непонятно, і збіднена суміш, і збагачена. Воно на холостому, якби то цей карбюратор переливає, коли їдеш, не вистачає палива. Непонятно. Непонятний злий тюнінг. Для чого ви його сюди всунули, я не знаю. У нас мотор є 250 кубів. Смислу без балансвалу, смислу його тюнінгувати більшим карбюратором немає взагалі. Дивіться, що Геончик зробив не так і як натупив. Зараз нам потрібно добратися так, до міток добралися, до свічки добралися, щоб вимити виставити. Беремо зараз головку на 14, якщо пам'ять не підводить мене. 13, 14. Чик, вороточок. За цей крутимо. Вгорі повинна бути мітка. Зараз побачите. Крутимо, получається, мотор, якщо я не помиляюся, тут крутиться проти годинникової стрілки, якщо ми дивимося з цього боку. Зараз ми кікстартером провернемо, подивимося. Так, бачите, мотор крутиться проти годинникової стрілки. Отак нам і потрібно крутити, щоб виставити мітку. Так, виходить, проти годинникової стрілки. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. У віконечку має бути мітка. Ми вже перебігли. Але нам для того, щоб виставити правильно мітки, треба бачити фази перекриття клапана. Треба бачити один клапан, другий, тоді виставляти міточку. Так що до клапанів потрібно добратися до кришечок. Щоб до них добратися, ось випускний клапан. Тут ми просто знімемо реле. Якщо воно зніметься, просто реле поворотиків.
Так. Ось так догори його. Чик є. І можемо протерти кришечку клапанів, щоб туди нічого не попало. Другу кришечку. Ось на випускний клапан у нас доступ є. Ключ на 24. 24. Бажано брати накидний ключик через те, щоб грані не зірвати. І легенько постукали. Все. До одного клапана ми добралися. До випускного. А ось до впускного, щоб добратися, треба зняти кріплення мотора. Бачу, хтось розкручував, значить клапани регулювали. І по кришці видно, що хтось там крутив. Так, є герметик. Ну, не може його не бути тут, як це так? Значить, хтось сюди лазив. Хтось сюди лазив. Так, є одна кришка, а другу кришку клапана зняти нереально через те, що потрібно зняти кріплення мотора, бо, як бачите, там зазору практично немає. Міліметрів 4 не стане, не вистачить різьби, навіть ключ не залізе, не вистачить, щоб викрутити цю різьбу. Зараз швиденько головка на 12, знімаємо три гайки, три болта, шайби, гравери. Ого, це навіть не закручено. Як це так? А ну другий. Ого. Взагалі. Значить, тут хтось був. Але взагалі оцей нижній закручений. Тільки закручений один нижній. А два верхні взагалі не затягнуті ніц. Ага. Ага. Є. Зняли. Було на герметику, хто сліпив на герметик. На Віктор Райнс неякісний поділку. Так, беремо зараз щупи. Беремо зараз щупи. Дивимося фазу перекриття. Отверточку вимити. Це в мене годинниковий індикатор такий. Ще не розжився. Так, а ну. Головка на 14, ставимо верхню мертву, дивимося фазу перекриття. Виставляємо вимити. Так, що у нас тут є? Це якраз було добре. Дивимося, йде впускний клапан, чик, впуск пішов. Раз. Тепер випуск має йти. Ну, випуск. І випуск пішов. І впуск має піти. Впуск. Чик, після того, як впуск іде вниз, вертається, закривається клапан. Зараз має бути верхня мертва і там повинно стояти на місці. Верхню мертву я виставляю, ну, по отвертці і міточку туди вже дивлюся. Так не промахаєте точно фази. Все, тут у нас є. А що у нас каже на генераторі? Ха-ха. І на генераторі точно є на магніті, і на цьому є міточка.
Все, стоїть по мітках. Перевіряємо зазори клапанів. У нас виставлена верхня мертва точка. Так, випускний. Я б сказав, за дуже великий. Впуск. А впуск зазору немає майже. Впуск зазору. Ні, є. На впуску є зазор і на випуску є зазор. Перевіримо щупами, відрегулюємо клапани. І так, маємо щупи, тепер регулюємо клапани. Впуск дамо 0,10, випуск 0,15. Мотор новий, він ще мало що проїхав. Власник їздить і лісами, і горами. Ага, а у нас на впуску стоїть зазорчик 0,10. Якраз самий-самий раз. 0,10 навіть не треба перерегульовувати. Впуск добре. Регулював клапана. Впуск добре. Перевіримо, чи затягнемо. Так, впуск у нас відрегульований добре. Випуск. Впуск, випуск, дамо 0,15. Мотоцикл воздушне охолодження, він дуже сильно гріється, нехай зазори будуть більші. А то клапан зажме, у лісі десь в горах згорить по дорозі і буде вам не дуже класно. Так, випуск. Тут засунути щуп навіть немає куди, бачите? Тут щуп покласти, я вам кажу. О! Було майже, але є. У нас виходить, щуп 0,15 дуже плотно лізе туди. 0,15 дуже плотно лізе, то є зазор 13-14 приблизно. 0,13, 0,14. Це є дуже добре. Знаєш, клапани насправді хтось відрегулював. Це я задоволений. Так, все чудово. Все чудово. Витираємо безжир'ям, складаємо в наступному порядку. А перевіримо, чи то затягнено. Зараз ми встановлюємо бензобака. Все поскручували, встановлюємо бензобак швиденько. Сідушку. Заправляємо бензин і будемо пробувати. Заправляємо бензин і будемо пробувати в режимі онлайн. Заводити, тестувати. Працює, не працює. Хвилиночка, і зараз будемо стартувати. Ви ставте лайки, пишіть коментарі. Ми працюємо.
Ну і що я вам скажу, глядачі, дорогі мої. Протестував я його, їде шикарно. Немає ні провалів, тільки коли швиденько скидаєш газ, от повну ручку газу скидаєш, є хлопки трохи у вихлоп. Ну все рівно, мотоцикл ще, я можу сказати, на обкатці, там 1800 км він тільки проїхав. Нехай трошки поїздить, покатається. Ну я не знаю, який там бензин залитий за добрий. Але мотоцикл заводиться шикарно, на холостому працює чудово. Їде так, як має бути. Так, як має бути. Зовсім зразу їзда змінилася, я вам скажу. Мені цікаво, пишіть коментарі, для чого ви оригінал викидуєте. Може, з оригіналом була якась біда з тим карбюратором, не знаю, може і так. Я його не обслуговував, не ремонтував. Ну, але скажу просто, для чого ви його знімаєте і кладете отакий 30-й. Для цього мотора він тут не предназначений. Не робіть такі тюнінги, бо ці тюнінги призводять вас до втрати коштів і мотоцикл не працює. Так що якось так. На новому карбюраторі він їде чудово. Зараз дзвонимо до власника. Порадуємо Ваню. Ваня, тобі привіт від гаража Сталеві Нерви. Ось зараз мотоцикл вже працює шикарно. З вами, як завжди, був гараж Сталеві Нерви. Ставте лайки, пишіть коментарі. Не забудьте нажати дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових серій. І ще трошки будуть виходи по Волзі 21. Протестую вам, як він заводиться. Без газу. Холостий чуть-чуть підкрутив. Працює шик. Обороти набирає шик. Ну все. Всім мирного неба, міцного здоров'я. До зустрічі, до нових відео ремонтів.